Друзі, вітаю! 11 липня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і зараз вам розповім про реакцію Кремля на підсумкову декларацію саміту НАТО. Я детальний аналіз давав у попередньому відео. Ви можете його переглянути, воно завелике, але там дуже чітко розкладено про те, що ж власне сьогодні ухвалили такого цікавого для України у Вашингтоні. Посилання в правому верхньому кутку. Переходьте, будь ласка, і дивіться. І це відео знову вам записую в умовах без світла, маю його всього-навсього 2 години сьогодні, але це мене не зупиняє робити саме це для вас. Напишіть ви, будь ласка, у вас скільки сьогодні світла було? Бо в мене, ще раз наголошую, 2 години. Плавиться все. Але, в принципі, це не найстрашніше, що може статися із Україною сьогодні. Головне, щоб наші хлопці успішно виконували бойові завдання і щоб їх не могла вразити жодна ворожа куля. І вони поверталися додому всі живі і здорові. І так повернемося до декларації саміту НАТО, яка була ухвалена у Вашингтоні буквально сьогодні, і як на неї відреагували в Кремлі. Тому що в Кремлі реально скандал. Не можу сказати, що істерика, але скандал реально великий, тому що є частина радикально налаштованих прихильників Путіна, які готові продовжувати війну без будь-яких переговорів, а є частина його ж прихильників, які готові сьогодні сідати за стіл переговорів з Україною, але на якихось своїх певних умовах. Чому я роблю такі висновки? Тому що сьогодні пролунало дві абсолютно протилежні заяви про участь у саміті миру за участі Росії від Пєскова і від заступника міністра закордонних справ Лаврова. Ну, прізвище, в принципі, його навіть не важливо, хоча скажу, його прізвище Галузін, але дійсно позиції абсолютно не сходяться ні у Пєскова, ні у Лаврова, рахуйте. Звісно, це може бути такою операцією спеціальною інформаційною, але мені видається, що ні. Дійсно, є ті, хто радикальніше налаштовані, ті, хто готовий вже завершувати саме оцю так звану СВО, але на своїх умовах однозначно так. Отже, якою ж була реакція сьогодні Пєскова, оскільки він є речником Путіна, саме на історію із появою декларації, підписаною на саміті НАТО у Вашингтоні? Він заявив, що саміт НАТО підтвердив конфронтаційну суть альянсу. Звісно, вони ж не можуть нічого сказати про те, що на саміті НАТО ухвалена декларація, де перспективи України як члена НАТО не те, що відсутні, вони навіть не визначені ніяк в часовому проміжку. І Україна взагалі не розуміє, коли вона стане членом НАТО. Колись, як нам сказали, коли усі досягнуть консенсусу. То, в принципі, там і підстав для якогось скандалу або заяв різких у Кремлі і не повинно бути. Але ні. Кремль залишається послідовний своїй пропагандистській ідеології, коли розповідає, що Захід такий-сякий, клятий, починає наступати на Росію, тому ми маємо боронитися від нього в Україні, знищуючи українців. Це, звісно, ніяку логіку не вкладається, але заяви Пєскова, вони якраз саме в цьому контексті зроблені. І він, власне, говорить, Північно-Атлантичний альянс ще раз дуже випукло, я не зміг це слово перекласти, він так російською мовою говорить, випукло, підтвердив свою суть, це альянс, створений в епоху конфронтації та з метою підтримки конфронтації, заявив він на брифінгу. Нагадую, що альянс був створений у 1949 році, саме 75-річчя сьогодні йому відзначають у Вашингтоні. Але він був створений у квітні, ну це не настільки важливо. І альянс був створений як запобіжний такий захід для того, щоб Радянський Союз на чолі тоді з Сталіном не поширював свою експансію на Західну Європу. І він був створений як оборонний союз, а не наступальний. І якщо прочитати уважно підсумкову декларацію, там в першому пункті мовиться про те, що НАТО якраз і реалізовує стратегію стримування наступів на країни НАТО і управління ризиками з метою зменшення і запобігання ескалації, але ніяк не розширення на території Росії. НАТО не збирається туди розширюватися. Але ну, у Пєскова своя логіка, абсолютно це зрозуміло. Саму декларацію саміту він назвав серйозною загрозою безпеці Росії. І ось що він сказав. Якщо трохи спростити формулювання, але вже куди там його спрощувати, рішення НАТО, що Україна обов'язково стане згодом членом цього альянсу, то очевидно, що альянс має одну з головних своїх цілей – це придушення Росії, завдання Росії стратегічної поразки. Мені так видається, та я в цьому переконаний, що Росія за умов існування нинішнього НАТО не дочекається своєї стратегічної поразки від НАТО, і навіть її діти не дочекаються, і внуки однозначно. І ні про яку стратегічну поразку взагалі в НАТО мова не ведеться. Тому відверто Пєсков бреше. І також він відповів на запитання про те, чи обнулює підсумкова декларація саміту Північно-Атлантичного альянсу мирні ініціативи, які сьогодні лунають від України, ну і в тому числі, як він називає, мирні ініціативи від Путіна про переговори, Стамбульські угоди, китайсько-бразильські і так далі. Він говорить, що ні, ми бачимо, що є лідери, які дотримуються більш тверезих поглядів. І тут розповів про Орбана, який він класний хлопець, як він класно виконує свою роботу, миротворчу місію, і він наголошує на тому, що це саме європейський політик розповідає сьогодні світовій спільноті, Заходу про те, що необхідно припиняти війну і треба сідати за стіл переговорів. Друзі, я буквально кілька днів тому вам робив припущення про те, що Росія буде використовувати фактор миротворчої місії Орбана для того, щоб повідомляти, що є європейські лідери, члени Європейського Союзу, в яких є здоровий смисл, здоровий сенс, здоровий розум, і вони пропонують здорові речі. От Кремль це і робить, а от всі інші вони нездорові.
Ну, на жаль, так. І він говорить, що ми ніколи не відмовлялися від діалогу, але ми повинні розуміти, про що йдеться. Так, вони очікують саме той план завершення війни дипломатичним шляхом, про який говорив нещодавно Зеленський. І він говорив, що після погодження з нашими західними партнерами цей план буде переданий Росії. Це абсолютно зрозуміло, і тут Пєсков підтверджує, що такий поки що човниковий діалог, який здійснює Орбан, він дійсно відбувається між Заходом і Москвою. Ну, навіть в підсумковій декларації НАТО прописано про те, що НАТО залишає за собою комунікаційні зв'язки із Росією для того, щоб уникати ескалації загроз і управляти ризиками. І також Пєсков додав, що із самого початку ми сказали, що для нас розширення НАТО на території України є неприпустимим. Це одна із умов проведення переговорів з Україною. Неприпустимою для нас загрозою для нашого існування, для нашої безпеки, додав Пєсков. І НАТО не розширюється. Дійсно, сьогодні у Вашингтоні НАТО сказало, що нікуди розширюватися воно не збирається. Достатньо Фінляндії, Швеції, про Фінляндію і Швецію Росія тихо сопе у дві дірочки, мовчить у ганчірочку і нічого з цього приводу говорити не буде. А дійсно буде волати про те, що Україна не може бути членом Альянсу. Але НАТО і не ухвалювало такого рішення, і ніколи не казало, і я не знаю, мені видається, навіть і не скаже на наступний рік, коли ж Україна може стати членом Альянсу, тому що у НАТО стратегія, як я сказав, абсолютно інша. Але є і радикальне крило, ну принаймні так воно себе показує зараз у Кремлі, яке наголошує на тому, що ну ніяких переговорів із Україною бути не може. Заступник міністра закордонних справ Михайло Галузін заявив, що Росія не збирається брати участь у новому саміті миру щодо України. Деякі мої колеги-експерти вже почали хайпувати на цій темі, публікуючи відео із гучними заголовками про те, що Росія відмовила Україні в переговорах. Вона не може відмовити Україні в переговорах, друзі. Вона їх домагається уже не перший рік. Це абсолютно очевидно, тому то повна єресь. Росія готова сідати за стіл переговорів, але виключно на своїх умовах. Втім, як ви бачите, поки що виключно на своїх умовах. Пєсков говорить, а ми б хотіли побачити пропозиції України. Ну окей, діставай в інтернеті роздрукований варіант, можеш роздрукувати на принтері «Формула миру Зеленського», там все чітко написано. Я розумію, що не будуть вони брати за основу формулу миру для переговорів із Україною, формулу миру Зеленського маю на увазі, але дійсно вони хочуть бачити якісь там, мабуть, компромісні рішення про припинення війни, про що, власне, він говорить, про цей план дипломатичного завершення російського нападу на Україну. Ну, принаймні, він готується, так повідомив Зеленський. Пєсков фактично сьогодні, ну, говорить, що так, вони чекають ці пропозиції. Тому така реакція була в Кремлі. І мені особисто це вказує На поки що завуальованість радощів Кремля про те, що вони досягли своєї мети, і НАТО нас не приймає у Північно-Атлантичний альянс. В принципі, іншого не варто було очікувати, тому говорив, говорю і говоритиму далі. Наша мета сьогодні – підіймати дискусію в Європі про створення альтернативного військово-політичного союзу з країн НАТО, які є членами ЄС і не лише, можливо, і не є членами НАТО, але мають стати членами нового європейського військово-політичного блоку. Тут може бути Україна, Молдова, країни Балтії, да, та сама Грузія, я говорив це і зараз повторюю, Британія, Франція, ну і далі хто захоче. Можливо, навіть і Угорщина. Чому б і ні? Ну хоча б з Угорщиною я поки що не поспішав, тому що Орбан мізки вміє винести. Друзі, дякую, хто додивився до кінця. Будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу такої істерії реально в Кремлі, бо неузгодженість позиції очевидна. Поширюйте відео друзям, це для мене буде найбільший подарунок. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!